Всім привіт! Сьогодні четвертий зелений день, і я впевнена, що ви чекали на мене. В нас стільки зелених ігор, що обрати декілька з цього різноманіття ну дуже важко, але звісно, для вас я це зробила. Почнемо з гри «Юний піца-шеф». Ця гра допоможе розвинути пам'ять та дрібну моторику, ну і звісно ж дізнатись багато нових рецептів піц. А для малят від трьох років в нас є лімітоване доміно з яскравими малюнками. Наступна гра «Встигни за шість секунд», версія десять плюс. Що можна встигнути за такий короткий час? Дізнайся, граючи в цю гру. До речі, в нас є гаряча чорна версія. Дочекайся в наступних підбірках. І остання на сьогодні, але далеко не остання за значенням, гра «Айтішники в лісі». Прояви свою кмітливість, щоб допомогти команді друзів вийти неушкодженими з лісу. Ось такою була підбірка екватору цього тижня. Ще більше ігор шукайте на нашому сайті. До нових зустрічей. Па-па!